Починаючи з тринадцятого року, фактичне ембарго і фактичні санкції проти України вже діють. Як результат цих санкцій, товарообіг між Росією і Україною скоротився в чотири рази. І сьогодні обсяг, про який ми говоримо, вимірюється не мільярдами вже і не десятками мільярдів, як це було раніше, а сотнями мільйонів доларів, що, безумовно, болюче для наших виробників. Але ще раз наголошую, що Україна тверда в своєму рішенні запровадити зону вільної торгівлі з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Ми не дозволимо, щоб як раніше газова політика, так і зараз політика санкцій використовувалася для інструменту політичного впливу на суверенну державу Україну щодо визначення нашого політичного майбутнього. Це політичне майбутнє буде вирішуватися не в Москві. Воно буде вирішуватися українським народом. Я, як президент, як гарант Конституції, зроблю все, щоб це забезпечити.